Вночі росіяни атакували Запоріжжя 10 безпілотниками. Вибуховою хвилею пошкоджені складські приміщення, сталися займання. Також потрощено 15 багатоповерхових будинків і 6 приватних осель. У людей потрощено вікна та покрівлі.
Ходором все ходило.
Ходором все ходило, посипалося все, більше у під'їзді, де старі вікна. Ось у сусіда поряд на третьому поверсі. Я також живу на третьому поверсі, але у мене вікна виходять на інший бік. В нього пошкоджені, а в нас нічого.
Від самої ночі комунальники спільно з працівниками структурних підрозділів ліквідовують наслідки удару.
Муніципальна аварійна служба закриває пошкоджені вікна плитами ОСБ. Ремонтно-виробнича служба займається покрівельними роботами. На кількох локаціях працює кілька десятків працівників, задіяна техніка.
Допомагають і волонтери.
Це буде набір ЄСК, до якого входять листи ОСБ, доски різноманітні, це там плівка також буде входити. Також ми видаємо ковдру для того, щоб люди могли зігрітися, якщо зараз в них немає вікон. Ну, також допомога як психологічна та соціального працівника.
Ліквідація наслідків обстрілів триває. Якщо ваша оселя зазнала пошкоджень внаслідок атаки, то повідомте про це, зателефонувавши до міського контакт-центру 1580. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.